Дивіться, дивіться, Фабія TSI, TSI, друзі. Сімейна Фабія у нас, Фабія, Шкода Фабія 2011 року, 1.2 турбобензин. А що я кажу сімейна, тому що у нас, бачите, Family, є лінзована оптика, є дуже гарна гума, є такий багажничок, є у нас домкратик, балонник і запаска. А це, друзі, то, що ми поміняли. Всередині маємо отаке пластикове кермо в охайному стані, є круїзик у нас, є у нас 145 тисяч кілометрів пробігу. Напомню, друзі, ця Шкода 2011 року, у нас пробіг всього на всього 145 тисяч. Виключення стабілізації, обігрів заднього скла. Також у нас дуже-дуже максимальний клімат-контроль. Максимальний клімат-контроль, представляєте собі. Ось така мультимедіа. Є два підігрівчики з двома режимами, виборами режиму, підстаканочки, центральний замочок, коробка передач п'ятиступочка, ручничок, виключення датчика давлення в шинах, AUX і прикурювач у нас присутній. І також двойний бардачок. Бац і бац. Доволі таки багато місця. У нас є ізофікс, у нас є підстакани, дві ніші для речей. Дуже охайний стан салону, на свій пробіг він точно виглядає. Ціна на це авто 600. 600 тисяч доларів. Друзі, так що чекаємо, Автопоінт Білгородка, пока.
Автопоінт. Придбай якісне авто.